Миколаїв отримав гуманітарну допомогу від посольства Тайваню. Шість автомобілів та труби для відновлення міського водогону доставила мережа захисту національних інтересів ANTS. Подробиці у сюжеті.
До Миколаєва громадська організація «Мережа ANTS» доставила гуманітарну допомогу: 6 автівок для комунальних служб та понад 5 кілометрів труб. ANTS посприяла передачі фінансової підтримки від посольства Тайваню зруйнованим українським містам. А саме 1 мільйон американських доларів надійшов на потреби прифронтових громад Миколаївської та Херсонської. Автомобілі та труби доставили очільниця ANTS Ганна Гопко та виконавчий директор Василь Сегін.
Ми надалі будемо дослухатися до пріоритетних потреб Миколаєва і робити все, щоб місцеве самоврядування в Україні було запорукою демократичної стійкості і докладати зусиль, щоб більше міжнародних партнерів допомагали тут, особливо переселенцям, які вимушено через масовані обстріли чи просто знищені вже міста. Тут вони могли відчути, що стосується медичного забезпечення, соціального, міського транспорту, тобто, щоб всі послуги були надані, і в той же час ми знаємо, що місто допомагає ЗСУ, а ми можемо допомогти місту.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, нові автомобілі приїхали на заміну тих, що раніше були передані для потреб українських захисників.
Вже сьогодні, в травні, ми отримали труби, автомобілі, які будуть слугувати містянам в місті Миколаєві. Всі автомобілі, які ми отримуємо, ми не тримаємо в гаражі до кращих часів, а вже одразу вони їдуть на вулиці міста працювати на містян.
Виконавчий директор організації каже, як тільки отримали інформацію про потреби, то одразу зайнялись процесом закупівлі. Було непросто через бюрократичні процеси. Наразі ANTS вже готує нові запити, щоб допомогти Миколаєву впоратись з викликами.
Це, власне, транспорт для таких реальних господарських потреб в місті. Це вантажні автомобілі, які можна використовувати і десь в розборі завалів, і достатньо персоналу туди посадити, коли виїжджати на якийсь об'єкт. В них є хороша вантажопідйомність, відкриті кабіни. Теж ми вже почули хороші відгуки від водіїв, які їх використовували.
Окрім грошової підтримки, українська сторона також обговорила можливості майбутніх демократичних, зокрема цифрових, реформ та спільний для наших народів досвід протистояння авторитарним режимам країнам-агресорам. Інна Аветісян, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».